Ти з ножем?
Угу.
А ти червона?
Угу.
Ух ти. Ми можемо з тобою цей зелений.
Угу. <laughs> Мені це нравиться. Рись, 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 рись. Я понял.
Яка?
Ах, йоп твою, це рись моя!
Я АФК, вибачай.
Добре.
СТН. СТН.
Я теж.
Іди сюди.
О, мені надо... Хорошо. О.
Чепчелінка, тихо, тихо, тихо.
Та господи, що ви з мене всі хочете?
Ну, Підійшли сюди втрьох.
Можеш отойти?
Мені треба з вами поговорити.
А ну.
Це що за груповушка?
Ну ти знаєш, Чепчелінка, про що я СТН поясню. Да, я просто не хочу її вбивати.
Та я поняла.
Її два рази підряд вбивають. СТН, тут така справа, що я кілер і ти моя ціль.
Ага.
А я твій охоронець.
Ні, ви не гоните, да?
Ні, я ну отвечаю.
А я Додо.
Давай тоді розіграємо сценку якусь.
Ситуацію.
Давай, типу, ми бачили.
Так.
Давай.
Ну все, забираємо салатову. Блядь, фарети з'їли. Що вбили. СТН вбила ті.
Зараз робите те ж саме.
СТН вбила тільки що.
Зараз робите те ж саме.
Зачекайте, Френчі тільки що був живий, у нас або крадій постаті, або перевертень.
СТН тільки що його зрубало.
А, да? Ну.
Ну, бля,
а я на нож.
Да не робила я цього.
Ти не робила, але ти прикривала зеленого. Тому що
Я його не бачила!
Бля, Чіпчелінка і Кубікіська, я в шоці, дякую.
Нема за що.
Блядь, дуелянта кікнули. Ви кікнули йобаного дуелянта, блядь, вместо того, щоб кікать
Куберлох,
Блядь,
Так що, лох? Ми одразу домовились.
А яким боком ми взагалі вбили СТН?
Я руїну з'їв на дзвонику, він хотів дзвоник подзвонити, я його з'їв.
Ну, нахрена, як
Я попутала зеленого, блядь.
Найсмішніше, що той факт, що я дійсно не вбивала і просто пішла робити попкорн.
Зеленого попутала просто. А вони, блядь, кікають до доску, понімаєш?
Здравствуйте.
Блін, ти так обережно, бо у мене кнопочка постійно тикалась.
А, да, нічого собі кнопочка.
Ти з ножем?
Угу.
А ти червона?
Угу.
Ух ти. Ми можемо з тобою цей зелений.
Угу. <laughs> Мені це нравиться. Рейс, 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 рейс. Я понял.
Яка?
Ах, йоп твою, це рись моя!
Іди, Маша.
Ладно, ріж, ріж.
Ну, в неї зустрінемося біля шапіто.
Я охороняла Кітю від Канади.
Давай.
А,
Коротше, рись залишалася внизу, біля горок. Я і там, я з нею більшу частину раунду простояла.
Я ліч, помніть про це.
Я тільки їх залишила.
Хорошо,
Не підходь краще. Я зрозумів. В тебе голос?
Мгм.
Будь ласка.
В тебе голос кинуть?
Да. Да.
Бля. Я така, о, рись, хотіла сказати, що в Канада.
Вибач. Ні-ні-ні-ні-ні.
Про тебе там хтось сказав.
Габела.
Що ти там що там
Руїна з'їв, походу.
А чого воно не їсться?
Ні-ні-ні-ні, мене не треба, ні. Я ваш, я ваш.
Не, не надо.
Я ваш.
Я загріюся.
Руїна, походу, з'їв рись, я не знаю, він тут пробігав, але куди.
Я з'їв. Я випадково.
Ах ти.
О.
Їж ноунейм.
Ой, блін.
Ох, бля.
Ну не, мене заріж, мене заріж. Я не хочу жити.
Вже не хочеш?
Ні,
Чому? Ти що, стен з'їв?
ні. Давай, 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 давай.
Тоді наш.
А то я тебе з'їм. 3, 2, 1.
Да, де Стен?
3, 2, 1.
Сказали білий пелікан, но <laughs> тут це труп руїни. Як догадуюсь, хто це вбив.
А там навіть здогадуватись не треба.
Я накрутила все вже в собі.
Це Додо?
Пец.
Да.
Ні, ну, от я
Він би не встиг зробити. А за що ви Валю?
А чого ви Валю?
За що?
Походу лобіст. Чи хто там у них може накинути голосів?
Ти можеш
Лобіст, блін.
Ти лобіст чи хто там?
Вали?
Так, я по-перше хотів привітати лобіста за те, що йому вистачило голосів на вбивство.
А по-друге, там щось за тітю казали.
Та це
Думаю, треба закінчити.
Це тітя вбив. Вона сказала,
Там чотири людини пробігли.
Хто такий тітя?
Там чотири людини
Вибачте, хто такий тітя, я забув.
Але він був на мирній ролі, це очевидно, майже.
Ну, конечно.
Майже.
Так, я не розумію, це восхитительно чи возмутительно?
Я тоже пока не понимаю, що тут происходит, скажіть мені. Що тут происходит?
Ні, це було не нонейм, я не стояв.
Ура, ми зарядили лобі.
Другий лобіст.
Хто наступний?
Так, мені не подобається ваша інквізиція.
Происходит. Що? Об'ясніть мені, що тут происходит?
Тут ти лобіст?
Ні, я не лобіст, я вже бачив. Да,
А, ось, ось. Я міг зробити один раз, в мене була підозра на пиздюка, що він клоун. Або голуб, я не знаю, бо він підходив отак от до всіх і відходив потім.
Чому так багато, типу, мирних можуть вбивати?
Так, хорошо, давайте, кікайте. Кікайте.
Давайте кікнем лобісту, давайте кікнем лінча, давайте кікнем
Голос є?
Давайте третього лобіста.
всіх мирних ножей.
Якась дивна у вас гра.
Так, я був шерифом, клас, я попав, спасибо.
Да може- Да за що?
Ні, ну я вважаю, що можна ще Кубера кікнути, ну так, для пари, бо він кікає всіх мирних.
Давайте, я навіть стою, чекаю.
Що ти чудиш? Що ти чудиш?
Не вбивайте його.
Я розважаюсь.
Вбивайте, я зайшов.
Мені не давали грати, тепер я розважаюсь.
Знаєш, який прикол? Я Канада.
А, добре. Ти будеш полювати?
Я? Я не знаю, ну я піду пополюю.
Да.
Ну, головне, живи.
Добре.
Лалі, ти хто?
So sorry, ну типа Нео з'їв ноунейм. Я вже думаю, що у нас нема ріжучих ролей.
Звісно, блядь, нема, ви їх перекікали нахуй.
Я лобіст, дайте голоса.
А,
Дайте поїсти нормально.
Вибач, я вже Нео проголосувала.
Кого голосуємо?
Та дайте перемогу.
Ну.
За кого голосуємо?
Ой, голоса.
Нео, Нео.
Ага, оговорочка по Фрейду, все понятно.
Окей.
Скоро дзвіночків не залишиться. Чи це ми зарепортували, чи що?
Я просто поїв.
Мені здається, мафи виграють без мафів.
Да.
Звісно, очевидно.
Тобі не здається.
Та завданька.
Там зелений ще біг від мафійського квесту. О, раптом що? О, СТН, СТН. Побігай, о, я бачив це. Побігай за зеленим. Зелений від мафійського біг.
Добре. Бля, мені сказали побігати за зеленим. Ну, я знайшла лайма, ну трошки не то, ну але не буде.
Це не то, да.
<laughs> Я поняла, що це не той.
І я.
Я була в охороні і бачила там кілера, ну, там, де одяг, там, де коробочка.
А ти бачила після того, як вбила, чи до того, як вбила?
А я не знаю, коли вбили. Я знизу прийшла в охорону. Я нічого не бачила. Ну, бо казали, що кілер, ну, типу, може кілер, я хз.
СТН, можна там зверху зустрінемось?
Да, там, звісно.
Бувай.
Оця пісня. Та моя дівчина, зірка. Ой.
У мене є до тебе нове замовлення. По-моєму, щось банше там мутить.
Я пішла до банші.
Давай, фас, фас.
Головне живи. Бо ти один знаєш.
Все-таки два мафи, да, у нас?
Тоді ні.
Він теж мир.
Ні-ні-ні, відбій, відбій.
Бля, Все фігня, все фігня.
Да-да-да.
Ну, все Лалі, блядь. Це очевидно Лалі.
В сенсі.
Лалі, ідем, ідем, ідем.
Я зараз перевірю тебе.
Ні. Ні, ні, чого ви мене
Лалі
Сюди.
питаєте?
Іди сюди, ну
Ріжемо Лалі.
Мене 7 квиточків, дайте пожить, дайте ще
Хана тобі, 3, 2, 1.
Ну то я хочу її забрати. Ну, то я її хочу забрати.
Оля, ти не зробиш ніяке завдання.
Ні, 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 ні.
Оля, ти не встигнеш зробити завдання.
Я не хочу, я хочу жити, я хочу.
Опа.
Ну все, тепер беберейсь. Дяка. А ой,
Я заебалась бігать.
Я вірю.
Серйозно.
А ми Лалі заїбали.
Поясніть.
Піздець. Мені один квиточок, щоб в мене було 8, блядь.
Білий кікає рис.
Ой.
Що? І досі?
Стоп, хтось із вас зарізав чи що?
А.
Ну. Ну що, Лалі?
Я тут чому мені можна, ну, ми підемо, я зроблю одне крутілочку і все.
І тільки тут.
Добре, Лалі, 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 ідем, ідем, ідем двоє, ідем.
Що?
Давай.
Так. А от зараз я не поняв прикола.
Давай. Я тебе їм.
Що давай?
Да, це я, все, кікайте мене, все, отстань від мене. Да, це я, да, все. Ну вона така приваблива була, ну піздець, ну що ж ти робиш?
Ну, Ну тут прикол в тому, що Кубер, він пелікан.
Все. Да.
А чого ти кажеш, я тебе з'їм?
Я тебе байтив. Я тебе байтив. Вона пішла перевіряти Лалі, а я перевіряв
Я від тебе бігав.
Ти була смачна.
тебе.
Лалі, ти трималась до останнього.
Всі кажуть друг другу, що вони пелікани, пелікани
У мене реально було 7 квиточків, реально 7, блядь.
Блядь, Лаля, я сказала, що ти вбила біля камер.
Та я нікого не вбивала. А, ні, я когось вбивала. <laughs> Я вам когось вбивала, ладно.
Ти вбила знаменитість біля камер.
Чи маф як понятно. Банші, Банші, банші.
Швидко, швидко, швидко треба. Блін, там ще ту каструлю, блін, ще треба зробити. Ай-яй-яй. Ну, зато зараз буде час забрати каструлю і піти одразу туди.
Ви просто перевірите, що, де, як.
Швидко, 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 швидко. Що встигну. От хтось із них, походу, дуелянт.
Що тобі треба?
Хтось із них, походу, дуелянт.
Кубібіська.
Да.
Чепчелінка.
Давай, давай цей.
Ай.
Підійди.
А Аля тільки що вбила і... Ой, слухайте, а це так дуже цікаво виходить. Аля вбиває СТН, Вовк вбиває кого там? Ну когось, Банші начебто.
Смотри, Банші когось вбиває, і я вбиваю Банші. Я лінч.
Ти вбиваєш банші, яка месник, а лінч я. От тут я трошки проїбався, дружочок мій.
Ні, я лінч.
Да, да.
Ну, пропоную по черзі.
Ага, ну вона була лінчом.
Куби, ми з тобою не договорили. Давай біля дзвоника.
Давай з тобою десь тут поговоримо.
Давай, клеточки. Ну ладно.
Ні, щоб ніхто не бачив. У мене такого ніколи не було, це перший раз мій. Домовленість з Додо.
<laughs> Ми тепер коханці.
Давай коханці, да. А потім
Угу.
як вийде.
Ну да. Так, лікер, що ти за нами так побіг?
Тетя хорош.
Голос в тебе.
У мене голос?
Да.
А, у мандаринки.
А, ну це не
А, стоп, у чіп.
У чіпчелінки.
Чіп-чіпіндейл, до нас спішать. Чіп-чіпіндейл.
Він тільки сказав мені Канада, бо всі повмирали, говорить, і тут
Обе, наше місце.
Добре, добре.
У нас ще один або два мафи.
Опа.
Да. А як це виграти? А може там тільки один мав залишився?
До речі, цікаво те, що Ну, може. Цікаво те, що в мене стрілочка пропала. Як так?
А, ну це тому, що я поруч.
Так, давай тут, пошли вверх.
А цей,
Отут будемо стояти.
Давай, може, це якось в товпу підемо і. Я закричу: "Це Чепчелінка, це Чепчелінка", і ти мене вб'єш, і розіграємо сценку.
Давай навпаки.
Та чого?
О, давай покатаємось. Та нас у будь-якому випадку просто кікнуть.
Пішли.
Блядь, вони можуть скинуть, по ідеї.
Бля.
Можуть. Чому ви всі не побивалися, блядь?
Блін. Блін. Твоя ідея була класна, але прикол в тому, що ми прискорили перемогу мафу.
Да-да-да.
А, ні, там світло виробили, ми не могли вас кинути. Я хотіла дуже сильно. Ну не, ну ні.
Я так і сказала.
Тепло від тебе летає в повітрі, з тобою не страшний, ти навіть до вітру. Вогник, вогник горив без зупину. Ти моя сила. Вони вели себе, як діти малі, фівнею страждали, скіпали. Мирні вже кажуть, їм відвели. Вони ще не знали, що буде далі. Гуси всі кікають, пофіг за що. Ма всіх ріже на людях, да-да-да. Пелік заміняють ми та мафами. Головне, віддають перемогу тобі. Всі забули, що навколо це лише гра, і в кожного свій план на небо край. Тепло від тебе витає в повітрі, з тобою не страшно йти навіть до вітру. Вогник, вогник горів без зупину. Ти моя сила. Вона вічна, це гра, зійде сонце, розлітаються гуси, коли тінь на горизонті. Та знову зберуться гурті на дзвіночку, щоб знов тут піддати грі огоньочку. Ти як вогник, вогник, що ніколи не згасне. Вогник, вогник, жарко, жарко. З тобою жарко завжди мій вогонь. Ти мій вогник, вогник, що не знає меж. Тепло від тебе витає в повітрі, з тобою не страшно йти навіть до вітру. Вогник, вогник горив без зупину. Ти моя сила. О-о-о-о. Ти моя сила. О-о-о-о.